В принципі, наскільки я розумію, США ведуть зараз вже переговори із Росією. Я думаю, що зараз вони є як прямі, так і непрямі. Але, безумовно, тут не вистачає консолідованої позиції також Китаю та Індії.
Угу.
Тобто те, що буде робити зі своєї сторони США, ми це в цілому розуміємо. Але тут зараз ключові гравці, які можуть зупиняти Путіна, це Китай і Індія. Якби вони сказали, що після цього ми не будемо в тебе ніколи купувати нафту і газ, я впевнений, що на цьому б зупинилось би все. Тобто, в принципі, завтра можна було б зупиняти війну.
Угу. Тобто, фактично зараз, ну, це від них залежить, а їх може, умовно, Америка переконати в тому, щоб...
Ну, Америка знаходиться в найгіршій стадії стосунків із Китаєм і в достатньо прохолодних стосунках із Індією.
Тобто Америка не переговорщик цієї історії.
Ну, я думаю, що вони роблять певні опосередковані речі, але я тут невеликий спеціаліст. Тобто, але моє глибоке переконання, що зараз, перш за все, м'яч на стороні Китаю і на стороні Індії.